Сьогодні в гостях у «Тихого вечора» ті, хто дуже скоро сам стане нашим майбутнім.
Я планую бути дизайнером ігор, створити гру.
Ага. Діти з найстарішої української скаутської організації «Пласт», а також подружжя Сергій Середа та MamaRika.
Я неповноцінна без нього, я неповноцінна там, я мушу бути вдома в Україні.
Макса, дітей своїх віддаш в Пласт?
Ні. Ну, да, да, да. Я перепутав, я перепутав, я перепутав.
У нас тато поганий поліцейський, а я хороша. Це, це єдине, що ми вирішили.
<laughs> Ні, ти розумієш, тато готує, тато міняє, але тато поганий поліцейський.
І що мама з Потуська, все. Да.
Я думаю, що це зараховується як добра справа сьогодні, так?
Треба пам'ятати і цінувати те, що е, поруч з нами в наш час живуть, да, це просто титани.
Справжні супергерої.
Тихий вечір з Оленою Кравець. У неділю о двадцятій нуль нуль на телеканалі ДІМ.